Куба для США впродовж п'ятдесяти років була практично не тільки п'ятдесят першим штатом, але й втіленням всього найжаданішого і найзлочиннішого для пересічного американського громадянина. Це були Каліфорнія, Лас-Вегас, Флорида і Нью-Йорк в одному місці. Але острів був цікавий американцям не тільки розвагами, як законними, так і цілком кримінальними, але й ресурсами. З кінця дев'ятнадцятого і впродовж першої половини двадцятого століття Куба була ключовим економічним партнером США, постачаючи важливі сировинні ресурси, особливо для американської промисловості та продовольчого ринку. Окрім сільськогосподарської продукції, цукру, тютюну, цитрусових та кави, на Кубі американські компанії видобували та переробляли нафту. А ще Куба володіла одним із найбільших запасів нікелю на планеті, що обіцяв Кубі Білий дім – підтримку, захист і невтручання у внутрішні справи. США підтримали Кубу у боротьбі проти іспанського панування, що призвело до поразки Іспанії. Куба отримала номінальну незалежність, але фактично опинилась під американським контролем.